Привіт! Сьогодні розклад називається «Осіннє кохання». У мене одна підписниця написала, що робити жінкам 45-50, от, якщо вже там всіх гарних, заможніх, чуйних чоловіків розібрали. Тому вирішила зробити такий розклад. Це розклад про чи готові ви впустити у своє життя щось нове. Давайте будемо дивитися. Так, ваша самотність, чому вона так? Ну, тут дивіться, тут історія така. Або вам зустрічалися проблемні чоловіки, або ви почали шукати проблему там, де її немає. Знаєте, буває така, зациклюєшся на поганих якихось моментах чи образах, чи, ну, там навіть не попросив пробачення. І ви зупинилися в цьому, ви в цьому живете. Так, можливість змін. Давайте подивимось. Ну, тут питання, наскільки ви готові. Бо таких чоловіків, як раніше, ви вже точно не хочете. А нові стосунки – це інший рівень. Тому що ви настільки внутрішньо зрілі, що не боїтеся самотності. І саме ця зрілість дозволяє вам керувати ситуацією. Стосунки з'являться тоді, коли ви дозволите собі їх захотіти. Знаєте, не так, що от потрібно, да? А ви з усіма плюсами і мінусами ви захочете працювати над стосунками. Давайте далі будемо дивитися. Так, у нас далі. Так, чи знайдете ви партнера? Так. Ну, ви знайдете це 100%, але вам потрібно бути більш допитливою, все розпитати, придивитись, зрозуміти. Спочатку він може виглядати не так, як ви уявляєте собі. Чоловік може бути заможнім. Ну, він буде, не може, а він буде заможнім, але не покаже це одразу. І ви знаєте, все рівно у нього будуть свої закидони. Це від запального характеру до якихось звичок, які вам не підходять. Тут питання, наскільки ви готові прийняти його з цим. Якщо так, то стосунки підуть далі. Так, і ваша подальша історія в цій сфері. Ну, тут стосунки, ви знаєте, будуть всупереч усьому. Це, можливо, різниця у віці чи статусі. Але все рівно вам прийдеться бути активною і навіть трішки демонстративною. Ви будете, знаєте, будувати ці стосунки на зло ворогам, коли, ну, весь світ проти. І тут головне зрозуміти, що закоханість буде взаємна, але ви дуже різні, дуже. І саме це, знаєте, буде робити цю історію особливою. Тому моя рекомендація для вас – перегорнути цю сторінку, яка зараз у вас є, і не думати, що скажуть люди, не переживати, а йти і пробувати. І все буде добре. Гарного дня всім і дякую.